Триває 961-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1140 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 11 жовтня окупаційні війська Росії втратили 666 340 військових, 8 953 танки, 17 800 бойових броньованих машин, 19 322 артилерійські системи, 1229 реактивних систем вогню, 976 засобів ППО, 369 літаків, 329 гелікоптерів, 16 837 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2619 крилатих ракет, 28 кораблів, 26 398 одиниць автомобільної техніки та 3396 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.